Новинка у світі ультранішевої парфумерії від іспанського бренду Woha parfums. Calahorra – це перший парфум у колекції Liquid Architecture, який натхнений проектом кафетерій у вертикальному саду у вежі Calahorra в Ельче. Всі прянощі дивовижного саду були поміщені у флакон, які після першого нанесення немов переносять вас у душевній чарівності дивовижного саду. Мандаринові дерева із запашними спеціями, а також палісандрове рожеве дерево, яке обгортає вежу Calahorra. В даному випадку аромат доповнений цукровою тростиною, а також чебрецем, який надає йому душевного мирного спокою. Ну а концепт самої вежі немов обгортає нас куполом від зла та ненависті цього світу. Всього було випущено 30 одиниць даного парфуму, в нас це 285 одиниця, і, на жаль, він більше не буде випускатись ніколи. Аромат чудово підійде як для чоловіків, так і для жінок, які надають перевагу легким деревним ароматом з легкою солодкавістю, а також специфічною гірчинкою перцю. Ну а помірна стійкість та шлейф будуть немов обгортати вас теплом, тому доступні в нашому сторі на розпив від 1 мл. Обов'язково рекомендую затестити цю красоту.